Милосердний Ісусе, ось я тут, щоби побути у Твоїй святій присутності. Увесь світ пливе в цій хвилі життя, а тут так тихо, так добре, так спокійно. А чому так? Бо Ти тут є, так близько біля мене укритий в кивоті. Бог мій, правдиво присутній, той самий, який жив колись на землі, навчав, терпів і вмер за нас. Ісусе, я сильно вірю в Твою святу присутність. Дякую Тобі за цю віру, яку Ти дав мені. Без Тебе не міг би я її мати, ах тоді який би я був нещасливий. Віруючи глибоко, прийшов я уклякнути біля Твоїх стіп, порозмовляти з Тобою серцем до серця, шанувати Тебе моїм бідним серцем, бо нічого більше не маю, вчинків добрих нема. Я прийшов, Ісусе, до Тебе пригноблений великою любов'ю, якою Ти бажав розпалити моє серце. Найдорожчий мій Ісусе, я люблю Тебе понад усе, що є тільки на світі. Ти найбільша моя любов, Ти мій Бог і все моє. Зі святим апостолом можу Тобі сказати: Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе. Не покликав Ти мене, Господи, до служіння в чистоті дівичій, дав Ти мені дім, родину і все багатство земних почуттів, щоби сьогодні жертва моєї любові була тим більша і тим миліша Тобі. Віри і любові приношу Тобі, мій Ісусе, велике уповання. Сподіваюся, що Ти вислухаєш нас, що приймеш цю хвилину моєї розмови з Тобою, що дозволиш мені в покуті провести, що даси нам потрібне світло, а усе ту велику ласку, щоб ми, стоячи біля Твоїх стіп, могли зробити Тобі хоч маленьку приємність, облегшити Твоє Боже серце. Прийшов я, Ісусе, величати Тебе разом з тими заступниками ангелів, архангелів і всіх святих, які Тебе у небі оточують. Прийшов величати Тебе з, з тими чистими ангельськими душами, які тут за життя причинилися до побільшення Твоєї слави. Величаю Тебе, Господи, за тих, котрі цілком Тебе не знають, котрі дотепер живуть в поганськім блуді. Дай їм, Господи, ласку, щоб вони Тебе пізнали і полюбили хоч перед смертю. Величаю Тебе за тих, що світло віри на святім хрещенню отримали і добровільно відкинули.
І за тих, котрі сьогодні в темряві живуть і Тебе, Бога, знати не хочуть. Величаю Тебе за тих, що є ліниві і котрі Твоє ім'я хулять у найбільшій розпусті тепер у цю ніч, проводячи, завдячуючи серцю Твоєму нових ран. О Господи, не дивися на їх гріхи, але споглянь на горстку тих, котрі сьогодні моляться і оточують Твій трон, і Тобі все, що мають найдорожче на землі, жертвують. Лиш би Твоє Боже серце вже більше не терпіло. А якщо це неможливо, о добрий Ісусе, щоб Ти принаймні тих страшних злочинів бачив, що діється у світі в цю пору. О Господи, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять. Зійшли їм навернення. Вони сліпі, вони бідні, вони не знають Тебе, або, може, їм не дано знати Тебе. Ти наше найвище добро, як розбійнику на хресті Ти дозволив у хвилину смерті навернутися, так само і тих бідних, на тих бідних грішників зійшли, Господи, в годині смерті ласку навернення. Прийшов я, Господи, перепрошувати Тебе за мої провини. Я є найнужденнішою і найневдячнішою істотою. Ти злив на мене такі невичерпні струмені ласк, а я стільки змарнував. Споглянь, Ісусе, сьогодні на мою нужду. Я благаю милостині в Тебе. Прости мені всі мої гріхи, даруй мені всі кари мої з великого Божого милосердя. Дай мені переблагати Твій Божий маєстат хоча б цим, цими молитвами. Перепрошую Тебе також за тих, котрі Тебе перепрошувати не вміють, за тих, котрі перепрошувати не хочуть, за тих, котрі пиха життя їхні почуття засліплює і затемнює їхній розум. Вибач їм, Господи, бо не знають, що чинять. Перепрошую Тебе за всі змарновані ласки через всіх людей, особливо через мене. Перепрошую Тебе за байдужість і остиглість тих душ, на яких Ти виливаєш струмені ласк. Отдай їм ласку віддячитись за них. Перепрошую Тебе за гріхи повсякденні, з котрих люди собі не здають справи, якими легковажать, за які не перепрошують. Перепрошую Тебе За ті страшні злочини, котрі відбуваються щохвилі, за гріхи нечистоти, за дітовбивства. О, як же стерпить Твоє Боже серце за них! Перепрошую Тебе за злі святотатські сповіді і святотатські святі причастя, за зневаження святих тайн. Ісусе мій, якщо б я міг вилікувати те все, за що би я від себе і від інших перепросити хотів, щоб мені ні дня, ні ночі, а життя би не вистачило. Тож прийми, Господи, сьогодні, принаймні мою найщирішу до охоту до виконання покути за все і винагородження за всіх. О Ісусе, Ти бачиш моє серце і душу, Ти знаєш, як би я хотів стати цілопальною жертвою, аби лиш робити все, що є в моїй силі, щоб вчинену тобі кривду задосить учинити. Ож прийми мене, Господи, як жертву. Я хочу винагородити Тобі, Ісусе, за всі страшні Твої муки, болі й жахливу смерть на хресті, за всі Твої заслуги, за утворення святого Твого боку, за рану любові найсвятішого серця Твого, з якого виплило Боже милосердя, за встановлення святої літургії, безкровної жертви Твоєї, за встановлення найсвятішої тайни Євхаристії, за всі незліченні ласки Твої, які Ти зіслав на мене і для цілого невдячного світу. Милосердний Господи, дай нам ласку, щоб ми цими молитвами затримали Твій Божий гнів і справедливу караючу Твою руку над нами і над цілим світом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати духовні розважання, то підпишіться на мій канал і обов'язково помоліться за мене. Амінь. Розмова милосердного Бога з грішною душею. Ісус. Не бійся, грішна душе свого Спасителя. Я першим приходжу до тебе, бо знаю, що сама по собі ти не здатна піднятися до мене. Не втікай, дитино, від свого Отця. Вияви бажання порозмовляти зі своїм Богом милосердя сам на сам. Він сам хоче сказати тобі слова пробачення і осипати тебе своїми ласками. О, яка дорога мені твоя душа! Я записав тебе на своїх руках, і відкрилася глибока рана в моєму серці. Душа, о Господи, я чую Твій голос, який кличе мене, щоб я повернулася зі злої дороги, але я не маю ні відваги, ні сили.
Я є твоєю силою, я дам тобі силу для боротьби. Господи, пізнаю Твою святість і боюся Тебе. Чому ж боїшся, дитино моя, Бога милосердя? Моя святість не заважає мені бути для тебе милосердним. Дивися, душе, я для тебе заснував трон милосердя на землі. Цим троном є дарохранительниця, і з цього трону милосердя я прагну вступати до твого серця. Дивися, я не оточив себе ні свитою, ні сторожею, маєш доступ до мене щохвилини, у будь-яку пору дня хочу порозмовляти з тобою і прагну наділити тебе ласками. Господи, боюся, чи пробачиш мені таку велику кількість гріхів. Тривожить мене моя нікчемність. Моє милосердя більше, ніж нікчемність твоя і всього світу. Хто зміряв мою доброту? Для тебе я зійшов з неба на землю, для тебе я дозволив прибити себе до хреста, для тебе дозволив пробити списом пресвяте своє серце і відкрив тобі джерело милосердя. Приходь і черпай ласки з того джерела своїм довір'ям. Приниженого серця ніколи не відкину. Твоя нікчемність утонула в глибині мого милосердя. Навіщо тобі сперечатися зі мною про свою нікчемність? Зроби мені приємність, віддай усі свої біди, усю свою нікчемність, а я наповню тебе скарбами ласк. Ти переміг, Господи, моє кам'яне серце своєю добротою. Оце з довір'ям і покорою наближаюся до трибуналу Твого милосердя. Розгріши мене сам рукою свого заступника. О Господи, відчуваю, яка ласка і мир наповнили мою бідну душу. Відчуваю, що всю мене огорнуло Твоє милосердя, Господи. Ти пробачив мені більше, ніж я насмілювалася сповідатися, чи була здатна подумати. Твоя доброта перевищила усі мої прагнення. А тепер запрошую до свого серця, сповнена вдячності за скільки ласк. Я блукала, як марнотратна дитина манівцями, а ти не переставав бути для мене отцем. Помножуй у мені своє милосердя, бо бачиш, яка я слаба.
Дитино, не говори більше про свою нікчемність, бо я уже про неї не пам'ятаю. Послухай, дитино, що я хочу тобі сказати. Притулися до моїх ран і черпай з джерела життя усе, чого лише твоє серце запрагне. Пий повними устами із джерела життя, і не втомишся в дорозі. Дивись у сяйво мого милосердя і не бійся ворогів свого спасіння. Прославляй моє милосердя. Із зошита Фаустини Ковальської. Якщо і надалі бажаєте слухати християнські повчання, то підпишіться на мій канал і обов'язково помоліться за мене. Амінь.